Ще один, ну, не менш пекельний відтинок фронту на Донеччині, Мар'їнсько-Новомихайлівська ділянка. От інтенсивні ворожі атаки там за підтримки бронетехніки, ну, південно-західніше Донецька не припиняються котрий місяць поспіль, і причому запеклі дуже часто, от саме тут такі зустрічні бої, вони супроводжуються майже безперервною роботою ворожої ствольної і реактивної артилерії. От після захоплення, я би сказав, навіть вже пустелі, да, збитою цеглою, на яку перетворили Мар'їнку московити, вони зосередили свої атаки і тиск рівно на захід фактично двома дорогами паралельними, що йдуть із Мар'їнки за загальною дирекцією на Новомихайлівку. Фактично це вздовж обох берегів невеличкої річки Осикова, яка там проходить, вона з Олександрівки аж там виходить, вона невеличка, але утворює такі два водосховища. От якраз на межі, на східних околицях Григорівки, на межі цих двох водосховищ зараз проходить лінія фронту з таким невеличким виступом, що його утворили окупанти по північному берегу в бік Григорівки вздовж вулиці Жовтневої. Але водночас от головний ресурс московити після захоплення Мар'їнки, головний ресурс, який вивільнився, зосередили на атаках на Новомихайлівку, причому одразу з кількох напрямків. Сили ворожої 255-ї мотострілецької дивізії атакують зі сторони Славного, і тут йдеться вже, ну, без перебільшення, про бої в межах східних околиць самої Новомихайлівки. З південно-східного напрямку ворог головно силами 39-ї окремої мотострілецької бригади за підсилення щонайменше батальйону тактичної групи тихоокеанських морських піхотинців щосили намагається зайти у північні, перепрошую, південні околиці Новомихайлівки, і водночас окупанти тиснуть з північного краю, намагаючись продавити українську лінію оборони уздовж автошляху Т-0524, що сполучає Мар'їнку із Павлівкою. І от, ну, далі через Вугледар проходить. І от, як на мене, то, ну, найбільша мета рашистів, можливо, тут навіть не скільки захоплення самої Новомихайлівки, скільки от вихід щонайменше на правий край, на східний фланг оцієї дороги 0524 Мар'їнка-Павлівка, яка проходить через Вугледар, що створить, ну, я би сказав, величезні просто проблеми для всього угруповання українського вугледарського і, зокрема, для того таки Курахового. От наша колега от Юлія Кирієнко, вона буквально багато тижнів поспіль працювала саме на цьому напрямку. І от невеличкий огляд з цієї ділянки фронту зробила. Давайте його подивимось.
Уздовж лісосмуги їде палаюча ворожа бронемашина. Її підбили наші військові, аби спинити штурм. Утім, російські солдати встигають десантуватися і добігти до нашої лісосмуги. Це черговий ранок біля села Новомихайлівка, найгарячішої точки Мар'їнського напрямку. Ворожа БМП таки спалахує, але окупантам вдалося підібратись до наших позицій. Відтак один підрозділ Збройних сил опинився під загрозою так званому мішку, тобто коли навколо суцільні позиції московитів. Так сталося, бо наші сили оборони частково втратили сусіднє село Побєда.
Ситуація загрозлива ще й тому, що це село не лише лівий фланг оборони Новомихайлівки, яку постійно штурмують, але й тому, що саме через це селище Побєда проходить одна з найкоротших асфальтних доріг у бік Вугледару, чималого міста посеред полів Донеччини, і саме його ворог вже неодноразово намагався захопити. Своїми штурмами Новомихайлівки окупанти намагаються відтіснити фронт на захід від залізниці, яка пролягає менш ніж за десяток кілометрів південно-східніше села. Росіянам це потрібно, аби отримати повноцінний контроль над залізничною гілкою, що сполучає Волноваху з Донецьком. Якщо ж наших воїнів звідти відтіснять, то московити отримують ще й тактичну перевагу у напрямку не лише Вугледару, а ще й Курахово, іншого, не менш важливого міста Донеччини на цьому відтинку фронту. Юлія Кирієнко, Спецкор, Марафон, Єдині новини.